Доброго дня! Вітаю всіх на моєму каналі Даріанна White ProMagic. Хочу подякувати всім моїм новим підписникам, що підписалися на мій канал, і за те, що розповсюджуєте мої відео для того, щоб допомогти людям. Я записую свої відео безкоштовно. Будь ласка, користуйтеся на здоров'я, а ваші вподобайки, коментарі будуть найкращою подякою для мене. І в сьогоднішньому відео я вам подам новий метод, як ви можете очистити себе викачуванням на яйце дуже тяжкої порчі жаб'ячої, грудної жаб'ячої зміїної порчі. Ця порча вважається дуже е, тяжкою. І зараз в сьогоднішньому відео я вам розкажу, як ви можете самі з себе зняти, очиститися від такого виду порчі. Ця порча діє на серце, її називають або жаб'ячою грудною порчею, або зміїною. При ній людина відчуває тягар на серці, давка в горлі, вібру, вібріруючі вібрації у вигляді стискання, відпускання, якби щось всередині рухається. Починається з брюшної частини, і йде під ребра, і під серце, і піднімається до горла у виді комка. І це також е, вібрірує. Ця порча наводиться на людину з допомогою жаб'ячої шкіри або шкіри змії, або якогось гада. Цю шкіру зазвичай сушуть, роздрібнюють в порошок, і вона може використовуватися з відповідним порченником заговором у виді окормів, опоїв, підсипання підкладів у вашому дому, домі, біля вашого порогу. Так само може бути, якщо людина недобре входить у ваш дім, може бути підсипано і у вашу постіль, подушки. Так само порча може бути зроблена на фото, на фото жертви. І це, цей порошок наноситься на фото і закопується е, на могилі. І це також дуже тяжко, потім е, людина е, переносить і почуває себе дуже погано. І можуть бути також нападки, ця порча може нагадувати е, панічні атаки, як вночі, так і вдень. Сильно б'ється серце і віддає у горло, спирає дихання.
Ми можемо знімати ці симптоми на яйце в будь, в будь-який день, крім неділі і церковних свят. На любу фазу місяця це значення ніякого немає. Спочатку я вам подам один заговір і подам також другий, два заговори. Спочатку ми нашіптуємо заговір, шепоток на яйце близько біля рота з диханням на нього. Заговір читаємо три рази. Потім ми обкатуємо ними шию і лице біля серця, під ребром три рази, або скільки ви захочете по часу, ви самі відчуєте, скільки вам потрібно. Яйце наливається, воно може відчуватися тяжким у руках. І це очищення бажано проводити раз в тиждень на протязі сім неділь. День ви собі вибираєте, який ви хочете. Якщо це чоловік, то чоловічий день, якщо жінка, то жіночий день. І так само проводимо це викатування, очищення до повного виздоровлення. Руки після цього стряхуємо, розбиваємо яйце в банку з водою разом з шкарлупою і закопуємо в безлюдному місці. Це розрушиться, порча пропаде. Закопуємо бажано в цей же день, ну, в кращому випадку не пізніше, як на наступний день. Для того, щоб підготуватися до цього ритуалу, ви берете свічечку. Свічечка бажано, щоб вона була церковна. Запалюєте свічечку, сідаєте зручно, берете свіже яйце, берете свіже яйце. І також нам буде потрібно для цього, нам буде потрібна баночка. Но баночка ця повинна закриватися кришечкою. До половини ми набираємо і наповнюємо водою. Ось. І вона буде відкрита до, поки ми будемо читати заговір. І також нам буде потрібен ніж після закінчення ритуалу, щоб все зняти остаточно з себе, щоб на вас не залишилася оця порча. Що ми робимо? Сідаємо зручненько і починаємо читати перший заговір. Ми беремо яйце близесенько, так, щоб воно майже торкалося ваших уст, і починаємо читати, нашіптувати такий заговір.
Це заговір перший. Жаба жабище, змія зміїще, чорне гноїще, я тебе яйцем викачую, водою виливаю, на поле, на сухе, на сухий ліс відсилаю. Тут тобі не бути, червоної крові не пити, не ссати, серце не турбувати, не натягати, не давити, не тужити, жовтої кості не ламати. Читаємо другий раз, нашіптуємо на яйце. Жаба жабище, змія зміїще, чорне гноїще, я тебе яйцем викачую, водою виливаю, на поле, на сухий ліс відсилаю. Тут тобі не бути, червоної крові не пити, не ссати, серце моє не турбувати, не натягати, не давити, не тужити, жовтої кості не ламати. Нашіптуємо третій раз. Жаба жабище, змія зміїще, чорне гноїще, я тебе з яйцем викачую, водою виливаю, на поле, на сухий ліс відсилаю. Тут тобі не бути, червоної крові не пити, не ссати, серце не турбувати, не натягати, не давити, не тужити, жовтої кості не ламати. Після цього, коли ми прочитали цей заговір, ми дивимося на свічечку, на полум'я свічечки. Так само може бути і іконочку поставити для захисту. І починаємо ем, викачувати яйце. Обов'язково нам потрібно викачувати, починати з шиї. Шия, затилок може бути сюди груд, спереді, грудна клітка ем, і серце під ребрами. Починаємо викачувати на протязі, читаємо молитву три рази, другу молитву при, при викатуванні на яйце. Можете читати її і довше, це залежить, як вам, ви будете відчувати, наскільки вам буде це потрібно. Отож, починаємо викачувати на яйце в області шиї, починається з лиця, область шиї, за вухами, за затилок, грудна клітка і опускаючись до серця і навколо серця.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Цей заговір не на годину, не на день, не на місяць, не на рік, а на цілий вік, на все життя. Господи, змахни, зніми з раба Божого ваше ім'я, всяке зло, всяке жабища, всяке зміїща, всі гадища, все відговорюю, наносну хворобу яйцем витягую. Прискакала жаба зі злом, а відскакала з добром. Приповзла змія зі злом, а відповзла з добром. А не перестанеш мучити ваше ім'я, то закину вас, гади, під осиновий кущ, щоб у раби Божої ваше ім'я не їло, не боліло, не щемило, не крутило, щоб їсти і пити не перешкоджало, щоб душу не терзало, як зрубаний дуб в'яне, скошена трава не встає, як коріння сохне, як дим щезає, так, щоб згинули, посохли, розчленилися всі жаби, змії, гади, туга і скорботи, всі хвороби і нещастя від злого наслання. Дух мій живий, ангел-хранитель зі мною мене оберігає, а цьому яйцю гнити і рабу Божому ім'я сліз не лити. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Беремо яйце і читаємо заговір по, третю, по другому разу. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Цей заговір не на годину, не на день, не на місяць, не на рік, а на цілий вік, на все життя. Господи, змахни, зніми з раба Божого ім'я всяке зло, всі жабища, всі зміїща, всі гадища, все відговорюю, наносну хворобу яйцем витягую. Прискакала жаба зі злом, а відскакала з добром. Приповзла змія зі злом, а відповзла з добром. А не перестанеш мучити раба Божого ім'я, то закину вас, гади, під осиновий кущ, щоб у раба Божого ім'я не їло, не боліло, не щемило, не крутило, Щоб їсти і пити не перешкоджало, щоб душу не терзало, як зрубаний дуб в'яне, скошена трава не встає, а коріння сохне, як дим щезає, так щоб згинули, посохли, розчленилися всі жаби, змії, гади, туга і скорботи, всі хвороби і нещастя від злого наслання. Мій дух живий, ангел-охоронець зі мною мене оберігає, а цьому яйцю гнити, рабу Божу ім'я сліз не лити. Читаємо заговір з викачування на яйце по третьому разу. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Цей заговір не на годину, не на день, не на місяць, не на рік, а на цілий вік, на все життя. Господи, змахни, зніми з раба Божого ім'я всяке зло, всі жабища, всі зміїща, всі гадища, все відговорюю, наносну хворобу яйцем витягую. Прискакала жаба зі злом, а відскакала з добром. Приповзла змія зі злом, а відповзла з добром. А не перестанеш мучити раба Божого ім'я, то закину вас, гади, під осиновий кущ, і щоб у раба Божого ваше ім'я не їло, не боліло, не щемило, не крутило, щоб їсти і пити не перешкоджало, щоб душу не тержало, не терзало, як зрубаний дуб в'яний, скошена трава не встає, а коріння сохне, як дим щезає, так що згинули, посохли, розчленилися всі жаби, змії, гади, туга і скорбота, всі хвороби і нещастя від злого наслання. Дух мій живий, ангел-охоронець зі мною мене оберігає, а цьому яйцю гнити, а рабу Божому ім'я сліз не лити. Після того, як ми, ви можете вичитувати цю молиточку, повторяти скільки вам завгодно, як ви відчуваєте, наскільки вас відпускає оця хвороба. Після цього ми беремо, стряхуємо добре руки, цю всю енергетику, беремо обережненько яйце в руку і так, щоб Не пошкодити жовток, щоб ми могли ще й подивитися, що у нас там є. Легесенько розбиваємо його і опускаємо оцю баночку з водою, як я вже вам сказала, вона повинна бути з кришечкою. Опускаємо обережно цю воду. Цю шкарлупку після того, як ми подивимося діагностику, ми її також туди викинемо в цю баночку. Але спочатку мені хочеться дуже подивитися, чи у нас щось тут знялося. Може, на канал заходили до нас відвідувачі, і може бути таке, що при тому, коли я проводила цей ритуал, розказувала, стягнулася якась оця порча могла стягнутися. Ну, дійсно, є тут у нас деякі негативні програми. Як ми бачимо, тут є і пухирці, я не знаю, чи вам видно, чи не видно через камеру, але воно, вони у нас є ось, бачите, пухирці, е, навколо серця води, то кажуть, розстроєння нервної системи. Ну, хто зайшов на канал, може і під час, поки я тут читала цей заговір, стягнулися з вас якісь такі негативні програми, які були на вас гніздилися. Що ми робимо після цього? Після цього ми беремо цю шкарлупку також в руку, ми її розминаємо і закидаємо також у цю баночку. Беремо ніж, цей ніж використовується тільки для ритуалів, ви не повинні користуватися його у биту, там на кухні, чи різати хліб, чи щось. Якийсь можете собі знайти такий ніж, яким ви будете проводити цей ритуал, тому що ви його повинні очищатися, проводити раз в неділю на протязі щонайменше сім днів або й більше. Берете ніж і хрестите оцю баночку, знімаю, присякаю, знімаю, присякаю, знімаю, присякаю, знімаю, присякаю, знімаю, присякаю, знімаю, присякаю. Хрестите три рази словами знімаю, присякаю. І після цього ми беремо кришечку, беремо ось цю баночку, ми її щільненько закриваємо.
Закриваємо і наголошую, ми це все не виливаємо на землю, не виливаємо ми це десь в унітаз. Ми це все повинні в цей же день, якщо можливо, або якщо в крайньому випадку ви можете це зробити на наступний день, ви берете оцю баночку, ідете у безлюдне якесь місце, ви можете знайти таке місце, себе десь у лісі або полі, берете лопатку, копаєте ямочку і цю баночку з цим яйцем, так як вона є, закопуєте в землю, залишаєте її там. Це для чого ми не виливаємо у землю? Це для того, щоб це яйце, ця порча, вона запечаталася, щоб вона залишилася у, у, у цій воді, щоб вона залишилася у цій ємкості. І з часом це буде, поки ви будете проводити другий ритуал, перший вже буде діяти. Буде це яйце е, розчинятися, буде воно гнити, і порча від вас буде відходити. Тим самим часом вона буде запечатана, тому що ми закрили її у закриту ємкість. Отож, мої дорогі глядачі, дуже гарно вам дякую за перегляд. Надіюся, що мої відео, мої рекомендації допоможуть вам ем, позбутися е, так, такої сильної порчі. Це так як грудної, грудна жаба, е, зміїна порча, тому що це дуже негативна порча, і вона мучить людину, і може турбувати ні з того, ні з сього, починає битися серце, починає віддавати в горло, людина тривожна, людина не розуміє, що з нею відбувається, якісь відчуваються рухи в животі, неспокій. Тож знімаємо, не лінуємося, очищаємося, це ж для вашого блага. Всього вам хорошого. Обов'язково підписуйтеся на канал, діліться моїм відео і також, щоб не пропустити слідуючого відео. На цьому я з вами прощаюся. До слідуючого відео. Щастя вам і здоров'я, будьте здорового, всього найкращого. Що можу додати в кінці, що можна цю, якщо у крайньому випадку, ви можете знімати на фото, якщо це не, ви не собі робите. Отож, до слідуючого відео, до побачення!